Пас. Пас, пас, пас. Пас. Ха! А, ні, ще буде гол.
Давай пас.
О, а ні. Це, напевно, не гол.
Ну, ти просто гуляй м'ячиком. Давай пас.
Ладно.
Просто пас машині.
А може вичку. Ой.
А оце вже гол. 1-0, 1-0, 1-0.
Танк виривається вперед.
Перерва, перерва. Ха-ха, давай. У.
Це гол?
Да.
Так, схоже 1-1. Ні. Ні, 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 ні. А!
Гол. 1-2. Давай два. Ні, тут копай. Там копай. Не, ти.
Ух ти.
Річ, йой.
Похоже, у мене буде.
3, 3, 1. Все, давай, о!
Ні-ні-ні. Пліз, тільки не Данік. Я. О, ой. Що, не попав?
Ні.
Ха. Не буду Даніка світить. Похоже. Що? Да, я вже знаю.
Ні.
Гол! Гол!
Ну ладно. Це гол?
Давай ворота поміняємо.
Похоже, що пам'яті недоступні.
Добре, вирубай камеру.
Ну ладно.
Що, реально?
Перший випуск закінчується.